З вересня 2024 року приступила до служби у Великоберезовицькому ліцеї. 460 дітей для мене стали дуже близькими, такими рідними, своїми. Від них я відчуваю такий позитив, хочеться працювати, хочеться їм передати все найкраще. І вони бачать в мене якраз того наставника, порадника, друга.
Змінилося життя, вона стала набагато цікавішим. Ми можемо в неї щось питатися, що нас цікавить. Вона нас може підтримати, от, якщо виникли якісь непорозуміння.
Присутність інспектора служби освітньої безпеки в закладі освіти дає спокій учням, вчителям та батькам. Вони розуміють, що ми тут задля їхнього захисту, допомоги та підтримки.
Наша Світлана Євгенівна просто клас!